Спитай мене щось, <laughs> я не можу просто почати говорити. Цей рекрутер якийсь дурний. Закривав цю вакансію віками просто. Я теж думала, що розбираюся в людях, все нормально. Боже, Альона, отут взагалі тут бардак, отут якась фігня. Народ, <laughs> así es la vida.
IT Wake Up. Час обирати свою IT професію. Боїшся помилитися з вибором майбутньої професії? Приваблює сфера IT, але раптом це не твоє. Ми поговорили з айтішниками та розпитали про їхню щоденну роботу. Дивись і обирай.
Я керую командою рекрутерів, навіть кількома командочками рекрутерів, які займаються пошуком інженерів на проекти компанії GlobalLogic. Рекрутер в будь-якій компанії, в будь-якій організації, структурі, де б він не працював, він виконує ті функції, які покладені у стандартний рекрутинговий процес. І в IT-компанії так само. Різниця полягає лише в тому, кого ти шукаєш. Рекрутер – це людина, яка супроводжує кандидата протягом кожного етапу відбору. Це людина, яка залучає кандидата до комунікації із компанією, зацікавлює, підтримує кандидата протягом всього періоду, не дозволяє конкурентам, іншим компаніям більше зацікавити цього кандидата протягом всього етапу переговорного процесу. І рекрутер – це людина, яка у фіналі веде переговори про офер, про ту пропозицію, про співпрацю, яку компанія робить людині. І це надзвичайно важливий етап, тому так, рекрутер за ручку з кандидатом. Все починається з того, що рекрутер приймає заявку про пошук, підбір персоналу або команди, або whatever, щоб там не треба було знайти. Рекрутер приймає цю заявку у свого клієнта. Потім йде опрацювання цієї заявки, коли рекрутер зрозумів, кого треба шукати. Рекрутер займається, власне, пошуком. Рекрутер знаходить необхідних людей. І потім наступає етап відбору або selection, коли рекрутер і команда, яка шукає собі людину, фіналізовують кандидата, який буде отримувати пропозицію до цієї компанії. І фінальний етап – це офер або пропозиція кандидату, фіналістові і переговори з приводу цього офера. Потім pre-joining процес і joining.
Рекрутер має добре розбиратися в recruitment. Я постійно чую цю фразу на інтерв'ю. Я люблю людей, мені подобається спілкуватися з людьми, або я вважаю, що я добре розбираюся в людях. Це для мене такий skill, який неможливо поміряти. Якщо людина не має спеціальну освіту, ну, якби, моя віра в інтуїцію не настільки потужна, щоб я це приймала. Рекрутер повинен розбиратися в recruitment. Людина повинна могти проводити переговори, хоча б на елементарному рівні. Для цього людина повинна могти слухати, якісно сприймати інформацію і, напевно, тут треба додати, переконуватися в тому, що інформацію, яку вона сприймає, вона сприймає правильно, тобто ця інформація достовірна. Це будильник, <laughs> це годинник, який не йде. Я, як рекрутер, я можу витерти з нього пил. Я можу його сфотографувати. <laughs> Боже, перестань ржати. Я можу сфотографувати, викласти в Інстаграм, що зі мною таке було. Все, ну не знаю, я б собі в квартиру такий поставила на поличку, якби він умів ходити і вмів ходити, показувати час. <laughs> Як рекрутер, ні, я могла б його <laughs> завести, виставити час собі на 8:30, щоб прокинутися, але в мене є телефон. <laughs> Тому я навіть не знаю. Телефон показує час правильно, а цей ні. Якось так. Мені подобається, що в цій професії очевидний результат або його відсутність. Не можна бути трішки вагітним, не можна трішки закрити вакансію. Ти її, блін, або закрив, або ти її не закрив. Мені дуже подобається перебування близько до бізнесу і близько до цілей компанії. Це прям, ну не знаю, це прям як життя відчуваєш чи щось таке. Це дуже швидко, надзвичайно швидко. Іноді це засмучує, тому що тільки що було треба, вже не треба і незрозуміло навіть, чи ти винен, чи так все стало. Але це дуже цікаво. Так, це теж, ну і багато всього іншого теж подобається. І кожен день новини. Коли ти робиш, а воно не робиться. <laughs> На що воно до тої професії? Бувають тяжкі періоди, бувають тяжкі дні. У мене, припустимо, в роботі там 20 проєктів. Це ситуація з минулого тижня. В четвер мені сказали стоп по трьох із них. Типу, що таке стоп? Це не означає, що там все, проблеми закінчилися. Ні, ти працював там тижнів 5, щось робив. Це я зараз не придумав про 5 тижнів. Робив, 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 вже навіть щось зробив. Тобто через 5 тижнів ти вже фактично будеш отримати який результат. Ти кажеш, Не те треба було робити, ну sorry, так все стало. І ти думаєш, ну <laughs> буває. От такі речі, правда, дратують, але це природна частина твого робочого процесу, це те, з чим ти маєш жити. У цю професію новачку потрапити нереально. Та реально. Рекрутери – молоді дівчата, які не шарять у IT, неправда. Ти бачиш людей наскрізь? Ні, я не рентген. Твої задачі – суцільний креатив? Ні, мої задачі – це суцільна тяжка робота. Твоя улюблена соцмережа LinkedIn? <laughs> Ні. Це моя робоча соцмережа. Розробники недолюблюють рекрутерів? Ні, вони обожнюють рекрутерів. Якщо найняли поганого спеціаліста, це твоя провина? Ні. Залучення на проект спеціаліста – це відповідальність, яка ділиться між рекрутером і техекспертом, і менеджером. Рекрутер – там початкова селекція, техексперт – технічні навички, менеджер, не знаю, там, наскільки людина підходить до команди, буде ефективно співпрацювати з клієнтом, бла-бла-бла. Всі ці люди поділили між собою відповідальність, якщо найняли не так, всі разом виправляють, а таке буває. У тебе немає часу на хобі. В мене є час на хобі. Я вважаю, що людина повинна мати хорошу вищу освіту. Якщо людина навіть не проходила спеціальне навчання і її курс в університеті не відповідає, там немає слова recruitment чи щось там, управління персоналом чи щось таке. Але якщо людина може якісно пояснити свою мотивацію, чому вона прийняла рішення йти в recruitment, вона вже може себе спробувати на стажуванні в якійсь компанії або пофрілансити. Професія рекрутера – це сфера, яка дає людині можливість бути нормальним середнім класом. А далі хай вже <laughs> хтось для себе вирішує до кінця, чи яке то має бути життя. Моя головна порада початківцям. Номер раз. Не боятися. Якщо спало на думку, що тобі цього хочеться, ну, наприклад, побути рекрутером, спробувати. Якщо не розхотілося, вчитися, обрати собі ментора, не обов'язково якусь людину, яка буде менторити, так? А людина, не знаю, там, opinion лідера або людину, якій ти довіряєш, і або слідкувати за кар'єрою, там, не знаю, діяльністю, активністю цієї людини. Якщо є можливість, радитись. Якщо навіть щось іде не так, то нормально все буде, не треба боятися.